Як ви вважаєте, чи покарають Коломойського?
Ви знаєте, дуже би хотілося, щоб покарали. Це би була наука для інших, звичайно. Кожний би вже тоді собі подумав, як поступати, <laughs> перш ніж красти. Напевно, ну, та корупція, яка зараз і процвітає в нас в країні, як результат тої непокараності. Непокараності, коли дуже багато просто людям сходило з рук, вони міняли посади, вони міняли місце проживання і все гаразд. Тому, звичайно.
Але дуже багато українців думають про те, що це може бути лише постановою і його все ж не покарають. Як ви ставитесь до таких тверджень і чому саме з'являються такі думки в людей?
Знову ж таки, зневіра. Зневіра і, ну як <laughs> сказати так, історичний досвід, але так воно було. Тому що ну, не один раз і не одна така гучна справа просто десь там затерлась, затерлась і все.